Давайте всі разом скажемо слава Ісусу Христу за прекрасний час, який ми маємо на цьому місці. Ми зібралися в Дім Божий, щоб прославити Господнє ім'я і слухати Слово Боже. І написано, що коли ти йдеш в Дім Божий, то настрой своє ухо, щоб слухати, що тобі скаже Господь. І сьогодні Господь, Він має слово для кожного із нас. І я вірю, якщо ми будемо уважними, то Господь проговорить до нас. Моє бажання поділитися Словом Божим, це буде перше місце, книга Буття, третій розділ з восьмого вірша. Почувши голос Господа Бога, який ходив у раю в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його: «Де ти?» Той відповів йому: «Я почув твій голос у раю і злякався, бо я нагий, тому й сховався». І друге місце буде книга Псалмів, тридцять другий псалом, третій вірш. тридцять другий псалом, третій вірш. Коли я мовчав, знемагали мої кості через повсякденне стогнання, бо вдень і вночі тяжіла наді мною твоя рука, щезла моя сила, як у літню спеку волога. Я визнав перед тобою свій гріх і не приховав своєї провини. Я сказав: визнаю свій гріх перед Господом, і ти простив мою провину. Перше місце, яке я зачитав, написано про Адама і Єву, і коли Бог створив землю, і Бог створив все, що наповняє землю прекрасною, землю Бог створив, і створив Бог Едемський сад, і поселив там перших людей Адама і Єву, і Бог дав їм владу на, на всім, що є на землі, щоб вони керували ним. Але Бог заборонив їсти їм з одного дерева добра і зла. Але диявол, він у вигляді змія, він спокусив Єву, і Єва з'їла це, цей плід, також дала Адаму, і Адам з'їв. І коли Бог прийшов у цей сад, написано, що Адам з Євою вони сховалися серед дерев раю, і Бог запитав: Адам, де ти? Чому Бог запитав, дав, дав таке запитання, хоча Бог знав, де Адам, що він зробив з Євою і де він знаходиться, але Бог задав це питання до Адама, він хотів почути його реакцію, він хотів почути, що скаже Адам, його відношення, його реакцію на свій вчинок. І Я хочу, щоб ми кожен на цьому місці задали кожен собі питання таке, де я? Не фізично, а який стан мого серця, де я сьогодні, де моє серце сьогодні перед Богом, в якому стані моє серце перед Богом, на якій я дорозі сьогодні перед Богом. І Бог, Він знає всі наші серця, Він досконало знає, але Бог, Він дивиться на нашу реакцію, як ми реагуємо на, на наші вчинки, на наше, на наше состояння нашого серця. І ми бачимо, що Адам, він, там нижче ми читаємо, що Адам, коли Бог запитав йому його, то Адам сказав, що ця жінка дала мені те, той плід, яку ти, це жінка, яку ти мені дав, вона дала мені цей плід, а Єва сказала, що це змій спокусив мене, і я з'їла. Ми бачимо, що вони не визнавали своєї провини, вони як перекладали, Адам перекладав на Єву, Єва перекладала на, Єва перекладала на змія, казав, що то змій її спокусив, і вони не визнавали своєї провини, вони перекладали. Але ми бачимо другу реакцію Божого чоловіка, який ходив близько з Богом. Давида, він каже, що я визнав перед тобою свій гріх і не приховав своєї провини. Я сказав, визнаю свій гріх перед Господом, і ти простив мою провину. Ми, брати і сестри, всі ходимо перед Господнім лицем, і Господь, Він знає досконало наші серця. Ми сьогодні прийшли на це місце, і Він знає кожне наше серце, і Він хоче, щоб ми відкрили своє серце. І Він дивиться на нашу реакцію, як ми відносимося, як ми ставимося до нашого серця, до нашого состояння духовного. І написано в книзі притч, що, що хто скриває свій гріх, той не матиме успіху, а хто визнає і залишає, буде помилуваний. Ми бачимо, що таку позицію християнина, як Давида, і він, він визнає свій гріх, християнин. Написано в Слові Божому, що праведник, він сім раз паде, але підніметься. І християнин, він спотикається. Ми, як християнини, ми можемо спотикатися, ми спотикаємося, ми якісь робимо помилки в своєму житті, але яке наше, яка наша реакція на це, як ми, яке наше відношення, чи ми відкриваємо своє серце перед Богом, чи ми приходимо. Господь, Він сьогодні хоче бачити наше відкрите серце, Він хоче бачити нашу, Він жде, щоб ми відкрили своє серце перед Ним, щоб ми не скривали свій гріх, але щоб ми відкрили, Він сьогодні хоче простити. Бог завжди Він робить перший крок до людини. Адам, він не перший промовив до Бога, але Бог прийшов до Адама і перший промовив до, до Адама. І В притчі про блудного сина там також батько він вийшов на зустріч до, син, до, до блудного сина. І коли Петро він відрікся від Христа, то коли Ісус зібрав своїх учнів на, на березі моря, то Ісус перший промовив до, до Петра: Симона, Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Не Петро перший, але Ісус перший промовив. І Бог завжди, Він робить перший крок до людини. І Він жде, щоб людина, вона відкрила своє серце, щоб вона визнавала, визнала своє состояння, відкрила. І в Слові Божому написано, що Давид пише, що Бог сказав раз, а двічі я чув, що сила у Господа. І тільки в Бозі нашому є сила для того, щоб побіждати, для того, щоб жити праведним життям. І Ісус, Він сказав такі слова: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою». Брати і сестри, сьогодні Бог хоче кожному із нас допомогти. Бог сьогодні бачить кожне серце, кожне состояння нашого серця. Він бачить на цьому місці, хто з яким серцем прийшов. Можливо, хтось прийшов і має гріх в своєму серці. Бог сьогодні говорить, що відкрий своє серце, відкрий свій гріх, признай свій гріх, і Він простить. Можливо, хтось прийшов в своєму серці, серцем, яке поранене, з трудностями, з якимись переживаннями, то Господь каже, що відкрий своє серце, і я його наповню. Я дам ту живу воду, коли, саме, коли Бог, коли Ісус Христос зустрівся з самарянкою, і Він каже до, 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 до самарянки, каже: коли б ти знала Божий дар, і той, хто що говорить, говорить тобі, дай мені напитися, то просила б у нього, і він би дав би тобі живої води. Ми бачимо, Ісус каже до самарянки, що його жива вода, яка, яка тече в життя вічне, яка ніколи не закінчується, і в Господа є наша сила. І сьогодні Господь хоче, щоб ми відкривали своє серце, щоб ми жаждали. І Давид каже, то в псалмах пише, що Господи, перевір і спитай мою дорогу, і направ мої ноги на стежку правди. Ми бачимо, Давид, він, він з відкритим серцем говорить, що Господи, можливо, я десь неправильно поступав, можливо, я, можливо, щось я не розумію, можливо, я десь, можливо, поступаю неправду, ти мені покажи. Давид, він визнає свою залежність від Господа, він визнає свою потребу в Господі. І це правильне положення перед християнина, який нуждається в Бозі, який шукає Господа, який потребує Господа, який відкриває своє серце перед Господом. І Давид ще в псалмах пише, що зрадів я, коли сказали, що йдемо в дім Божий. Давид, його, його найбільша радість була, це в общенні з Господом. Найбільше він радості отримував в Домі Божому, і найбільше емоцій получав в Домі Божому. І сьогодні питання для нас кожного звучить, де найбільшу я радість черпаю? В Домі Божому, на молитві, в читанні Слова Божого, в общенні з народом Божим, чи десь, можливо, в якихось земних справах. Давид, він, його мав, він мав правильне положення в своєму житті, мав правильне серце, правильне відношення з Богом. Він найбільшу радість, найбільше емоцій він отримував у Божому дому. І він казав, що я зрадів, коли сказали, йдемо в дім Божий. Ми сьогодні давайте перевіримо наше серце, чи дійсно ми получаємо радість, чи, найбільш, чи ми дійсно черпаємо ту радість в слові, в Домі Божому, в Слові Божому, в молитві, в общенні з Господом. І хай Бог нам допоможе, щоб ми сьогодні своє серце провірили, щоб ми обійшли своє серце і поправили свої дороги, якщо нам десь ми переступ, мали якийсь переступ. Сьогодні Бог готовий нам простити, сьогодні Бог готовий нам дати сили для життя побожного. І перед нами молитва. Давайте, брати і сестри, ми схилимось. Амінь.